Дякую, Оксано. Зараз говоритимемо про ситуацію на Херсонщині. З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий день вам.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, як минула доба в регіоні і що сьогодні протягом першої половини дня з ситуацією, скільки обстрілів було?
За вчорашню добу майже 80 обстрілів було території звільненої Херсонщини з лівобережжя. Росіяни випустили 510 снарядів з різного типу озброєння. Це і знов-таки авіабомб були, скиди, обстрілювали і сам Херсон вночі. Там близько першої ночі вчора було поранено двох людей, жінку та чоловіка. Чоловіка середньої ступені важкості, жінки поранено лице, їх шпиталізували. Зранку тоді вже обстрілювали росіяни і Миколаївку. Там жінка отримала поранення, на щастя, не важкі. Пізніше вже почали скидувати керовані авіабомби на Веселе, Одрадо-Кам'янку. Одрадо-Кам'янці, на жаль, є жертви. Один чоловік загинув внаслідок скиду авіабомби. Один чоловік отримав дуже важкі поранення. Зараз лікарі борються за його життя. І ще один чоловік середнього ступеню важкості отримав поранення. Також вже вчора ввечері Білозерку обстрілювали. Там також є поранені. Загалом 7 людей постраждали внаслідок російської агресії вчора, і з них один, на жаль, загинув. Сьогодні зранку росіяни продовжують бити по мирним населеним пунктам Херсонщини. Ось нещодавно прийшло повідомлення про те, що скинули 4 авіабомби на Бургунку. Також зранку обстрілювали знову Білозерку, там садочок пошкоджений. Тобто там деталі більш про постраждалих будемо знати трошки пізніше, будемо повідомляти.
Дитячий садочок, по якому росіяни вдарили з реактивної артилерії, чи підлягає він відновленню, чи повністю зруйнований?
Ні, там пробитий дах, повибивані шибки, таких дитячих садочків, на жаль, дуже багато. Загалом десь 284 заклади освіти та спорту на правобережній Херсонщині зруйновані або пошкоджені, але будемо все робити для того, щоб їх відновити.
Напередодні також прес-служба Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів повідомляла, що в заповіднику Асканія Нова, який розташований на території тимчасово окупованої частини Херсонщини, була величезна пожежа, 7 тисяч гектарів палали. Що відомо про причини займання?
Ну, чесно кажучи, не знаємо причини, але про те, що вони знищують і поля і палять ліси, і також внаслідок підриву Каховської ГЕС третина лісів Херсонщини знищена. І це дуже прикро, і тільки на ліквідування екологічних наслідків потрібно 146 мільярдів гривень і дуже багато часу. Але вони продовжують знищувати не тільки тут на узбережжі Дніпра екологію, а й вглиб. І там дуже багато повідомлень було про те, що вони знищували тварин, які живуть в Асканії Новій. І вже коли після деокупації будемо дивитись на ті наслідки, які після них залишились.
Так, Асканія Нова – це ж одне із чудес України, і що залишиться від заповідника після деокупації, ну, страшно навіть думати. Те, що росіяни із Кінбурнською косою зробили на Миколаївщині, так і тут, я думаю, що природнє розмаїття точно буде серйозно пошкоджене бойовими діями. А щодо гуманітарної ситуації, як у вас з електроенергією і з водою, особливо в тих населених пунктах, які залежали від Каховського водосховища?
Продовжується відновлення водопостачання і не тільки відновлення, а й покращення. В деяких населених пунктах почались забиваються скважини та прокладається паралельно водогін, такі водогіни, яких не було і до війни. І загалом буде більше 50 скважин забито, таких артезіанських, для того, щоб населення було з водою, попри все, ну, можливе обміління скважин із-за підриву Каховської ГЕС, і ми повинні бути готові до цього. Також водопостачання відновлено і на мікрорайоні Острів. Там також вже відновлюється поступово електропостачання, газопостачання є майже в всіх будинках. В принципі, гуманітарна ситуація з комунікаціями задовільна. Там, де немає води, підвозиться ще вода в ті населені пункти, яких немає. Загалом 188 населених пунктів з водою, точніше з електропостачанням, 228. Вода є майже у всіх населених пунктах. Чи почасова подача за допомогою генераторів і мотопомп, де немає електропостачання, чи підвозиться там, де мало людей проживає, чи є централізована та скважина.
Які перспективи з відновлення електропостачання для тих абонентів, які досі без нього?
30 населених пунктів – це населені пункти вздовж річки Дніпро, які під постійними обстрілами. Там тільки зараз подається електропостачання за допомогою генераторів. Немає можливості поки підключити. Ми не можемо під таку небезпеку відправляти енергетиків, тому що кожного разу, коли вони приїжджають, вони попадають під обстріл.
Це 30 населених пунктів, ще 10 населених пунктів, які залишились без електропостачання. Там просто зараз немає, не проживають люди, і поки немає необхідності там підключати електропостачання.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.